У Полтаві відкрили центр рекрутингу української армії. Тут надають інформацію про вакансії у різних військових частинах, про суть та умови служби та навіть про заробітну плату. Також у центрі допоможуть з оформленням необхідних документів, аби укласти контракт з військовою частиною, говорить уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Будь-яка людина зараз фактично, програма так цих дій забезпечує, потрапляє на ту посаду, в ту військову частину, яка вона обрала, на контракт, тобто підписавши контракт. А важливий момент, контракт зараз може бути або строковий, або до закінчення особливого періоду, чи до мобілізації. Ось. І якщо людина чомусь не хоче укладати контракт за різних причин, така людина може в тому числі і по мобілізації оформитися в військову частину, яку вона обрала, але якщо така частина перебуває в певному переліку пріоритетного комплектування, який затверджує Генеральний штаб.
Це четвертий рекрутинговий центр, який відкрили в Україні. Серед найбільш затребуваних спеціальностей залишаються пов'язані з виконанням бойових завдань, а також спеціальності забезпечення, каже працівниця рекрутингового центру Вероніка Масляк.
Наприклад, у людини є запит, він точно знає, де він хоче працювати, він бачить себе в Збройних силах України, має якісь, як то кажуть, свої певні, не знаю, властивості, побажання. І ми просто, як то кажуть, забезпечимо йому заняття саме тієї посади, яку він хоче. Або це може бути навпаки, людина приходить, він бачить себе в Збройних силах, але не розуміє, що саме він хоче, то ми матимемо перелік, і зараз він поповнюється, посад наших військових частин, розташованих у місті Полтаві та в Полтавській області.
Ким би ти не був у цивільному житті, прийди і дізнайся, що тобі пропонує армія, зазначає уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. І додає, будь-яка людина без прив'язки до місця реєстрації може з'явитися до центру.
Яка б цивільна професія у вас не була до цього, ви можете прийти подивитися, а що в армії є найближче до вашого фаху, до вашого досвіду, до ваших вподобань, до ваших хобі, до ваших звичок, взагалі до вашого стилю життя.
У новоствореному центрі можна дізнатися про вакансії у всіх силах оборони.
Вся інформація по посадам вакантним нашої бригади буде надана до рекрутингового центру. Бажаючий може підійти, ознайомитися, вибрати для себе ту професію, на якій він бажає проходити службу.
Морська піхота – це елітний підрозділ, яка виконує будь-які завдання будь-якої складності у будь-якій сфері. На землі, на суші, у повітрі, з повітрям, у воді і з водою.
Наш зенітно-ракетний полк створений для прикриття угрупувань військ, об'єктів інфраструктури, адміністративних центрів, а також інших важливих об'єктів держави. В першу чергу нам потрібні оператори, стрільці, зенітники, водії, кухарі, інженера та інші спеціальності, які надані до рекрутингового центру.
Нам потрібні водії, медики, психологи. Навчимо всьому, будемо разом крокувати до перемоги.
Центр працюватиме по буднях на першому поверсі центру «Дія. Бізнес». Паралельно можна отримати консультацію рекрутерів телефоном. Гаряча лінія центру працює цілодобово.